Ну, то була одна задача, а зараз у мене друга задача нагрузити ось цей коритце дровами. Тоже поїхали. Машиною я можу їхати та й знімати на ходу, а цим ні хрена не виходить. Трохи набрав дров. Ну, які не є, але є. Ось ці горать обгорілі, як древесне вугля. Так, ладно, носим, возим і так далі. Розповім трошки про пилки. У мене бензопилок не було ніколи. У радянські часи ще то була ця Дружба два. Я зробив перекладину, зверху прибив і сам різав цією дружбою. А потім уже електро, ну бензинової у мене не було ніколи. А тут я прийшов, щось вирішив купити. І купив ось цю. Я не знав, я в них не розбираю. Та і зараз в них не розбираюся, яка там. Купив ось цю. Просто вона мені сподобалась, і я її купив. Та й ціна була, вона, ну, зараз вона, звісно, більше, але тоді була ось така. І, а перед цим я різав на роботі там штілями із сто вісімдесятим і двісті тридцятим. То що я хочу сказати, ось ця, цей форте такий мощний, що мощніший за тих дві. сто вісімдесят і сто тридцять. Не знаю, як по, е, як це називається, по роках вис-, вислугу років, скільки воно прослужить, не знаю. Ну, мощнющий, як, як ем те десять. І бензину жере так же само, як ем те десять, але ріже. Котик. Котик. Іди мишки лови, іди. Іди лови мишки. Туди, туди, пішли. Пішли, будемо миші ловити. Пішли. Порізав як маргарин. Ух, сильнюща така. І хоч вона зав'яле, а їй пофіг. Ріже як маргарин.
Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас субота і показує дощ. Немало, не багато, шістдесят дев'ять відсотків дощу. Мабуть, синоптики вчора щось святкували, щось святкували і ще не можу дійти до тями. Правда, там одна кусочок написано, що ймовірно після обіду. Ну що ж, після обіду, то й після обіду. Значить, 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 якщо у нас такий дощ ляє, то буду я зараз зранку займатися своєю зарядкою. Потім сходимо до хлопців, бо я вчора не був, непорядок. Треба їх провідати. Вчора я казав, добудуся до цієї шестерні і подивимося, що там робиться. Такий хрен, я вже пробував раз, я, я, я згадав. Одного разу я вже пробував добутися до неї. Та й не міг ніяк зняти ту кришку. Подумав, що не буду я далі її ламати, бо поламаю. Але ну то ще знова. Може, вона зараз вже розробилася від роботи. Та й може ми і добудемо. Але ж я ж там же ж казали, що дощ. Виявляється, що є два терміни дощу. Є мокрий дощ і є сухий дощ. У нас зараз сухий. Так що, поки я зранку піду на зарядку з цим чудовим прибором. Так, все, то в усадьбу носити. Ти що ж, я кожен раз буду її в усадьбу носити, щоб подути? Це ж не серйозно. А. Прочистив. Зробив два рази. Чотири. Фу. І все. Я що подумав, а я цю збираю, заказувати збираюся. А вона хоч робить чи ні? Може, вона і не робить. Я вже забувся, це ж скільки пройшло часу. Ми зараз попробуємо. Я он її включив.
І зараз ми попробуємо, чи вона хоч робоча. Я ж думаю, нічого тут не буде, да? Якщо я нажму на кнопку. Не буде. Або взагалі нічого не буде, або щось я мив, мив, мив і ніхрена не помив там бензином. Треба точно обдути, да? Ладно, я ще почищу. Якщо я зараз нажму, та нічого ж не буде. Тут воно на почіпнику стоїть. Тут на почіпнику. Ну, рискнем. Працює. Правда, правда, різко, різко. Ну, значить, все чудово. Значить, все чудово, можна заказувати. Так. Так, ну що ж, знімати я не буду цього, іду я на зарядку. Вічно забуваю це світло виключати. Тільки що я не встиг камеру включити. По дорозі поїхав до гори Віталик на своєму вже тракторі. То його лічний. Значить, якщо він, зараз ми туди пізніше, трошки пізніше підійдемо. Якщо він дасть дозвіл, зробимо візуальний обзор його трактора. Ну, не знаю, якщо дозволить. І так, зарядку зробили. Значить, дощ так і ляє. Зараз ранкова трапеза. Після трапези сходимо, сходимо, подивимося на Віталикового трактора. Зробимо йому обзорчик. От так. Деякі деревцята вже починають одіватися в своє зелене вбрання. А деякі ще ні. О. Ну, трава вже скоро буде по коліна. Так, ідемо. Ідемо, довідаємось до хлопців, козаків.
Тут усе у нас в порядку. Все в порядку. Все в порядку. Все, йдемо. О! Щось Віталик заводить, а він не заводиться. Це що таке? Його трактор. Я думав, аж там включитися, але почув, пускач ганяє, а він не заводиться. Іскра вкра... Іскру вкрали. Та ведеться. Два таких механіка стоїть біля, біля нього. Що він зараз заведеться з... Отаке. Отаке. Нехай не заводиться, нам не треба, щоб він заводився. <clears throat> Добрий день вам.
Діджей Лемона. Ще його заляв нам.
Там...
Верніше, воно само собі його заляло.
Да, відти, від, відти так плюнуло. Отакий юмезик.
Да.
Відійдемо далі.
Ну,
Ну він до нього попав далеко не такий був. Це вже Віталик його так. Зро... Ніхрена собі. В кабіні що зробив. А в кабіні що зробив? Йо-моє. Оце да. А руль, а руль лише стоїть. Оце заляли.
Віталь, ти гониш як помпою, он до звідти бензин тече з труби.
Не знаю, не знаю.
Як помпою переганяєш його.
Вже ж сюди, о, ну вже тут тобі покрасило все цим бензином.
Дивись до того карбюратора.
І цим бензином тобі все покрасило.
Так, ззаді ми ще не були. Ззаді. Ага, ага. Ззаді отака. Ну і куди ж без цих фарів? Отака ззаді історія. О! О! А куди він поїхав? Грузити буде щось що? Ага. Він добре буде грузити. Ну, це ми. Це ми прийшли якраз вовремя. Ні, зробив він хорошого тракторця. Мені подобається. Так, поки вони там щось рішають, подивимося на цю, на цього оприскувача. Вони його вже вроді зліпили. Поварили, порівняли.
Тут з завода колеса були десь он там. Віталик їх переніс назад. Що таке? Да, все, підготов, підготовив. <clears throat> До, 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 до роботи готово. А ти куди їдеш з тим весіллям? А, це вони, по-моєму, хочуть цю, цю бочку туди покласти, чи що, я не знаю, що вони хочуть. Щось хочуть. А тут що не так? О, о, о. Вже той завівся. Щось вони зранку такі движення, таке у них, такий рух. Що, піде чіпляти цю херню, чи що? А палець де? А, є. Він її лиш перетягне. Шплінтувати не треба, він тільки перетягне. Кудись. А, це Коля має сюди під'їхати, той. Все, дійшло. Коля має під'їхати сюди, та й забрали. Місце звільнили.
Треба буде не проворонити, коли він буде їхати культивувати, під'їхати подивитися. Вони вроді його вже налаштували.
Пустися, що тут цікаво, бо тяжко зараз.
Ляля. Коли їдеш на поле, чи ти не знаєш? А? Куди зараз? Який зараз? Я машини не брав. Що з кабіни познімаємо. Ще нічого, трактор. Так, значить так. Я думав ще зняти, як вони будуть міндобриво. О, тахометр є. Як вони будуть міндобриво грузити, а вони його будуть грузити десь аж в обід. Ну, в мене нема стільки часу чекати. Ну що ж, трактор як трактор. Головне, щоб роботу свою робив, а то все. То все ерунда. Все, обзорчик ми зробили. Йти займатися своїм, своїми справами. Брат його стоїть. Так, все, йдемо. Мали ми поїхати завтра на цей Чечельницький сахкомбінат. Завтра неділя. Але вроді дощ показує. Ну побачимо. Якщо буде дощ, то у нас ще два дні є в запасі. Якщо завтра буде дощ. Поїдемо в будь-якому випадку, лише не знаю коли. Так, ну що ж. Усадьбу ми провідали хлопців. Ну, вони там щось ремонтують того культиватора. Там нема нічого цікавого. Та й вдома нема нічого цікавого знімати. Поки буде так. У мене зараз буде. Поки немає дощу, то у мене зараз буде пісня гарна і нова. Моя пісня гарна і нова, починаємо її знову. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Оу, горох сходи. Горох сходи, га? Та ти що? Ну да. Всім пока.